Вітаю усіх слухачів радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. Можна чути нас на таких хвилях. В ефірі проект «Інсайт», і в студії з вами працює Віктор Мозалевський. І впродовж наступних 20 хвилин, академічних радійних 20 хвилин, з нами працюватиме Віталій Гандзюк, кандидат наук із соціальних комунікацій, доцент, завідувач кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю, вітаю. Дуже радий працювати сьогодні з своїм колегою, а також з випускником філологічного факультету Вінницького педуніверситету. Ще вдвічі приємне, що от пригадалося буквально кілька хвилин тому про те, що коли сів в цю студію, що 25 років тому востаннє я сидів в професійній студії перед мікрофоном, і тоді це було Вінницьке обласне радіо.
Мені здається, що це було пізніше, але ви кажете 25 років тому.
Да, 1999 рік.
Хоча ось так.
Да.
Ми зразу йдемо в спогади.
Спогади.
<laughs> Добре, ну у нас тема не про спогади, хоча ми теж будемо в них занурюватися, але слово як професійний інструмент журналіста, слово як професійний інструмент філолога. Так? Колись мій давній знайомий, мій перший колега на першій моїй роботі казав, а він сам з історичного факультету був, нашого педагогічного, він говорив такі слова: нас історики вчили говорити, а вас філологи вчили думати. <laughs> Ну, такий був жарт, ходив тоді в той час. Але наскільки зараз важливе слово? Наскільки слово важливо для журналіста, для філолога?
Слова ніби звичайні практики для більшості людей, хоча ми впродовж дня можемо не пригадати, кому що говорили зранку в обід.
Угу.
Але трапляється, наприклад, що батьки пам'ятають перше мовлене слово своєї там донечки чи сина. Взагалі впродовж дня, впродовж життя трапляються особливі слова, і вимовлені, і вислухані, і прочитані, але для журналістів і філологів слово – це не лише звична практика, це професійний інструмент. Нині особливо медіа – це територія підвищеної уваги до слів, усвідомлення ризиків, відповідальне ставлення до мовної роботи, боротьба за правду, і нам не варто про це забувати. Журналістська робота зі словом стосується не лише того, як ми пишемо чи говоримо. Є важливий аспект того, що завдяки нам говорять інші. Саме тому досить часто кажу своїм студентам, що журналіст має бути грамотним, адже як він пише, як він говорить в ефірі, так буде писати і говорити аудиторія. Тому медійники нині мають бути зразком в красномовстві, в стилістичній вправності, в досконалому володінню літературною мовою. Слово завжди і нині це слово, це потужна зброя. Тому професійність журналіста в обережному і виваженому ставленні до кожного слова. Це майстерність підняти актуальну тему, це майстерність висвітлити якусь подію. Ну і для журналіста важливо, щоб закарбувати будь-яку історичну подію в пам'яті на майбутніх поколінь. В різні часи багато наших колег, журналістів, були позбавлені життя за те, що не мовчали. Серед них багато імен символів знаємо, наприклад, всі пам'ятають ім'я Георгія Гонгадзе. Але правдиве слово не має вмирати, тому перед кожним і кожною людиною постає завдання не вбивати слово, тим самим не вбивати пам'ять. В боротьбі за правду людина свідомо наражалася на небезпеку одним тільки словом. Ми досі, до речі, можемо спостерігати це на прикладі справи Василя Стуса, знаєте, автора книги цієї Вахтанг Кіпіані, журналіст, коли навіть про книгу «Життя» як втілення гласності судового процесу над поетом були випадки, пам'ятаєте, і судові процеси тривали ще в довоєнний період, коли цю книгу намагалися заборонити. А в ті часи тоталітарного режиму теж знаємо, скільки книг було спалено, заборонено, відцензуровано. Ну, бо вони були небезпечні, як і їхні автори, письменники, поети, журналісти, публіцисти. Слово має вплив, слово має значення, слово має цінність, і тому слово має свою ціну.
Вчителі-словесники, вчителі української мови, так, які готують також і на факультеті філології і журналістики ВДПУ. Чи збережена традиція підготовки їх як фахівців і чи, можливо, якісь є нововведення, тому що ніщо не стоїть на місці, наука теж рухається.
Так, звичайно, нашому факультету, вдумайтеся в цифру, 107 років уже з часу створення. Да, так, були різні історичні часи за цей період, були різноманітні зміни, але факультет досі залишається філологічним факультетом і хоч і не стоїть на місці, бо і час, і різні новітні технології, та й постійні реформи, які відбуваються в сфері вищої освіти, вони диктують зміни, які і викладачі, і наші студенти постійно втілюють в життя.
Але наскрізним, незмінним крізь роки залишається основний наш напрямок – це підготовка конкурентного на ринку праці вчителя української мови і літератури. І на бакалавраті, і в магістратурі ми маємо нині кілька освітніх програм. Це 014, це середня освіта, українська мова і література, і англійська мова.
Угу.
Сьогодні, коли Україна прагне увійти до Європейського Союзу, однією з умов є обов'язкове вивчення англійської мови на всіх рівнях. Та й загалом знання іноземних мов в епоху глобалізації – це можливість використовувати її в різних, як в приватних, так і професійних справах. Людина, яка володіє мовою іноземною, то й кількома мовами, вона вважається всебічно розвинутою особистістю. І якщо, наприклад, наші випускники підуть працювати в школу, особливо якщо це в сільській місцевості, де не завжди є вчитель-предметник, то для них відкривається можливість, окрім того, що можуть викладати українську мову, літературу, то ще можуть мати додаткові собі години, а відповідно і заробітна плата від того зростатиме, ще й викладати іноземну мову, тобто англійську. Є ще одна, буквально кілька років тому була створена ще одна освітня програма, це 035 філологія, українська мова, література і польська мова. Цікаво те, що з другого курсу студенти починають вивчати польську мову з нуля, з абетки. Тобто, хто хоче навчитися писати, розмовляти польською, може вступити на філологію і отримати таку можливість. Бо в сучасних умовах чим більше мов ми знаємо, тим краще. Адже молодь наша нині мобільна. Навіть в студентські роки під час канікул всі охочі там можуть поїхати за кордон в ту ж саму Польщу, аби підзаробити додатково до наступного навчального року. І знання мови в країни, в яку ти приїздиш, воно надзвичайно важливо. Насамперед, це повага до громади, до людей, які проживають на цій території. А по-друге, знаєш мову, вільно почуваєшся собі і на роботі, і в побуті. І ще одна спеціальність, якій вже теж ось у нас буде в 2026 році буде 20 років з часу створення кафедри, це спеціальність журналістика. Ми намагаємося принаймні готувати універсальних журналістів на нашому регіональному рівні. Зрозуміло, які випускники зможуть після того і працювати в різних медіа, чи то традиційних на телебаченні, радіо, в друкованій періодиці, так, ну і плюс інтернет-видання, які сьогодні активно розвиваються на цифрових платформах.
Друковано.
І ми намагаємося готувати студентів і отримувати випускників, які і оригінально мислять, і пишуть гостро, чесно. Підготовка фахівців, звичайно, базується на основних дисциплінах, за якими навчаються студенти всіх університетів, які готують журналістів в Україні. Це і теорія історії журналістики, куди ж без історії, зрозуміло, методика, як писати тексти, як говорити тексти, да, як їх редагувати. Важливий сьогодні аспект медіапсихології також, да, теж можна навчаємо, особливо в період воєнного часу, як студенту працювати з тими хлопцями, які повернулися з полону, з пораненими. Є практичні речі різними категоріями, і це теж і студенти мають зацікавленість до таких речей сьогодні і відповідально ставляться.
З різними категоріями.
Медіаправо, зрозуміло, нікуди в наш час також, бо особливо зараз є нове законодавство, яке в 2023 році фактично з'явилося. Ми розбираємо в деталях і запрошуємо, до речі, теж от кілька разів у нас був гостем представник Нацради з питань телебачення, радіомовлення Вадим Мазурик. Ось він на заняттях детально ми розбираємо, що нині можна, так би мовити, писати інтернет-журналістиці, бо її вже унормовано, теж інтернет-видання, радіо, телебачення і так далі.
Угу. Угу. А як, до речі, я перепрошую, переб'ю вас, як, до речі, ситуація із запрошеними практиками?
Ну і... Угу.
Це важливо, тому що студент почує людину, яка фактично працює в цій царині, і вона вже розуміє всі ці моменти.
Звичайно. Скажу зараз про це теж скажу. Просто хотів би ще акцентувати на тих буквально кілька слів про дисципліни, бо є і суто телевізійна журналістика, радіожурналістика, і нині все ж таки в період російського вторгнення, в період дезінформації, яка лється з російського боку, з російських медіа, зокрема через соціальні мережі, це активно поширюється, це фейки.
Угу.
Тому питання медіаграмотності, воно надзвичайно актуальне, і боротьба з цією масовою дезінформацією.
Угу.
І так, у нас є окрема дисципліна, медіаграмотність, і фактично ми з першого курсу вже студенти вчимо їх розбиратися, як перевірити інформацію.
Це окрема дисципліна, так, медіаграмотність? Факт-чекінг.
Так, факт-чекінг, да, вони проходять тренінги, різні семінари, курси, тобто перевірка оцих інформаційних ресурсів, джерел, знають, що треба одразу з трьох джерел перевірити, а то й більше, для того, щоб перш ніж щось десь навіть трансформувати своїм друзям в ефірі, не в ефірі, а просто в соціальних мережах.
Угу. Угу.
Да, вхопили цікаве, хочу розповісти, перш ніж розповісти, кажу, а ти подивися, да, звідки воно, хто його, де джерело, звідки це надійшлося, перш ніж, бо ж твої друзі теж захоплені такою новиною, вони її обов'язково поширять. Тому перевірка – це номер один для майбутніх журналістів. Ще в нас є можливість для студентів вибір робити вибір самостійний дисциплін, тобто так звані вибіркові дисципліни, які можуть бути, на думку студентів, корисними майбутній професії.
Угу.
Тобто є каталог дисциплін, і студент кожного семестру, кожного року може собі підібрати кілька дисциплін в межах певної кількості кредитів для того, от я цю дисципліну вважаю, що вона мені буде корисною для майбутньої там роботи, або просто soft skill, це поняття, да, є таке нині, це просто для життя, для побуту.
Ну, це якісь не пов'язані з факультетськими? Це...
І це і пов'язані зі спеціальністю журналістики, тобто є окремі моменти, де поглиблено вивчається журналістика, а є звичайні там дисципліни, соціологія, наприклад, да, там, політологія, якої немає в основному навчальному плані.
Угу. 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 Угу.
Студент має нахил до цієї і бажання дізнатися про щось в цій царині. Він це може собі опанувати вже під час вивчення цих дисциплін. Щодо залучення практиків, тут це теж досить, ну, важливе питання, тому що ми обов'язково залучаємо практиків, особливо зауважу, що ми там раз в 4 роки проходимо акредитацію спеціальностей, і однією з умов отримання сертифікату про освітню діяльність є залучення стейкхолдерів до підготовки освітніх програм і навчальних планів. Тому в нас при університеті створено раду роботодавців, до якої входять представники, в нашому випадку, якщо журналістику говорити і філологію, це щодо філології, це педагоги, ну а для нас це працівники медіа. Ну і випускові кафедри час від часу, коли є потреба внести якісь зміни до освітніх програм чи навчальних планів, вони обов'язково радяться і з роботодавцями. І ось усі ті конструктивні побажання, які ми кілька разів на рік зустрічаємося з роботодавцями за круглим столом і от пропонуємо, що хотіли б ввести таку дисципліну, наприклад, нову.
Угу.
Так, погоджуємося, це потрібно сьогодні. Там. Або роботодавці кажуть, в нас не вистачає знань, наприклад, ті, хто працюють нині на радіо, телебаченню, хотілося поглибити знання з такого-то напрямку, наприклад, такої спеціалізації. І ми рекомендуємо, наприклад, вести нам таку дисципліну. Да, і будемо допомагати вам це викладати також.
Угу.
І ми таким чином співпрацюємо і враховуємо це під час перегляду освітніх програм і навчальних планів. До речі, щодо працевлаштування, навіть скажу, що наш університет за минулий рік посів друге місце в Україні із працевлаштування випускників. Досить солідне, я вважаю, таке місце, цифра, тому що ну, фактично всі, хто в нас навчається, знаходить місце роботи. Щодо роботодавців, які в нас бувають і гостями під час ефірів, то теж варто зазначити, що, наприклад, для філологів майстер-класи проводять відомі вчителі, там, методисти, новатори з області України. Нині це можна робити наживо, нині це можна робити онлайн. Особливо варто зазначити, що в умовах воєнного часу ми намагаємося, попри те, що багато на дистанційці в нас працюють студенти, але керівництво університету максимально дбає про те, щоб у нас студенти навчалися офлайн в аудиторії. І нині навіть філологи, журналісти, ми працюємо в головному корпусі, де є укриття прямо ось під нашим приміщенням, і під час тривог ми маємо нагоду спуститися і там навіть продовжувати заняття, бо створено всі належні умови. Для майбутніх журналістів теж цікаво, що ми отримуємо майстер-класи від практикуючих журналістів. Взагалі в нас є така дисципліна, яка називається практична журналістика, і фактично ми щотижня у нас є заняття, де ми зустрічаємося із перших вуст, чуємо від журналістів-практиків секрети телевізійної, радійної, газетярської кухні, цікаві теми, цікаві історії успіху, лайфхаки. Це дуже подобається студентам, бо коли теорія, зрозуміло, як завжди теорія, да.
Теорія, теорія, так.
А коли з перших вуст почути, ну це просто прекрасно і є на кого рівнятися, це мотивує. У нас, до речі, наші випускники працюють і у вас на радіо. Це Аліна Олійник, ну, Інна Галецька також. Це наші студенти, які ось знайшли себе в радіожурналістиці. Ми маємо і столичних журналістів і в онлайн, і приїздять, і Андрій Куліков, відома особистість, і Вахтанг Кіпіані, і Костянтин Грубич, до речі, теж. Ну і наші місцеві відомі імена: Ігор Голуб, директор вашої радіокомпанії, Іван Педорук, Володимир Грицик, Ірина Булгакова і інших. Ми ретельно готуємося до таких зустрічей. Інколи навіть студенти імітують в реальному часі такі жанри, як телевізійне інтерв'ю. Є гість, є ведучий, є продуманий сценарій, режисура, все як на справжньому телебаченні, є глядачі, ну тільки не в студії, а безпосередньо це за партами сидять наші студенти. Да? І єдине, що це без трансляції в ефірі, все відбувається ось так наживо. Дуже хороша річ, дуже гарна практика для нас.
Я останнє питання в сьогоднішньому ефірі поставлю, тому що час, на жаль, завершується нашого ефіру. Як вступити цього року на факультет філології та журналістики?
Скажу про те, що Ну, наші спеціальності, вони є популярними. І затребуваний, що вчитель української мови, літератури, англійської мови, польської мови, що журналістика. Ми маємо фактично щороку майже заповнюємо наш ліцензований обсяг. Скажу, що для вступу ми готуємо за бакалаврським рівнем і магістерським рівнем, і для вступу на магістратуру 0,35 філологія треба скласти єдиний вступний іспит, плюс іспит в університеті. Також для спеціальності середня освіта українська мова, література 0,14 треба скласти єдиний вступний іспит. Ну, це іноземна мова плюс компетентності, а також єдине фахове вступне випробування. Це предметний тест із психології та педагогіки. Ну, а на журналістики тут теж єдиний вступний іспит і єдине фахове вступне випробування. Тут йде один з предметних тестів на вибір вступника. На бакалаврат у 2024 році це школярі здають НМТ.
НМТ.
Да, обов'язково треба здати українську мову, математику, історію України, це на всі спеціальності, і на філологію, і на спеціальність журналістика. А четвертий екзамен – це вже на вибір вступника, чи то іноземна, біологія, хімія і так далі. Ну, на журналістику ми кажемо, щоб складали іноземну мову, тому що там вищий коефіцієнт, відповідно, тоді буде більше балів.
Коефіцієнт.
Тому, друзі, ми радо будемо зустрічати вступників 2024 року, інших років випуску, хто завершував освітні заклади, школи. Приходьте до нас на навчання, щиро запрошуємо, раді будемо зустрічі.
Дякую вам. Про слово як професійний інструмент ми говорили сьогодні з Віталієм Гандзюком, кандидатом наук із соціальних комунікацій, доцентом, завідувачем кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Дякую вам за те, що прийшли, за те, що розповіли. А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.